Двоє поранених внаслідок ворожого обстрілу на Херсонщині. За повідомленнями місцевої обласної військової адміністрації, напередодні росіяни з граду обстріляли лікарню в обласному центрі. Був пошкоджений гараж та дві машини швидкої допомоги. Також росіяни обстрілювали житлові квартали. В результаті поранено жінку та чоловіка.
На зв'язку з нашою студією Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаю вас.
Доброго ранку.
Да, добрий ранок.
Будемо спілкуватися телефоном. Як минула ніч на Херсонщині?
На жаль, росіяни не припиняють обстрілювати Херсонщину і вночі, і вдень. Вчора у нас, на жаль, вже є і жертви. Чоловік, який потрапив під обстріл біля одного з торгівельних центрів, який вже не працює, який неодноразово обстрілювали росіяни в Херсоні, що помер в приймальному відділенні. Сам обстріл був близько 17-ї, 18-ї, на жаль, чоловіка вже не стало. Там була пожежа, його шпиталізували разом з товаришами, з якими вони там знаходились. Там чоловік 72-го року народження, також там був ще один чоловік 92-го року народження. Він зараз у лікарні. Все з ним, будемо надіятися, все буде добре. Крім цього, вчора обстрілювали і Ольгівку. Там постраждала жінка 67 років, отримала куботравму, опіки, також знаходилась вдома, коли почався обстріл, потім пожежа. Вона отримала і осколочні поранення, і опіки. І також вчора звернувся ще один чоловік з Одрадокам'янки, який отримав поранення напередодні. І вчора звернувся, йому була надана допомога. Як ви вже сказали, також лікарню вчора дитячу нашу обласну, на жаль, обстріляли з градів. На щастя, без постраждалих, але постраждало дві автівки, там будівля, споруда. Ну, все ж таки саме головне, що без постраждалих.
Пане Толоконніков, а в якому стані зараз медична галузь області, зокрема інфраструктура?
Все у нас працює, слава Богу, ми все робимо для того, щоб наші лікарі були забезпечені всіми необхідними медикаментами і транспортом, тому що логістика дуже важлива після того, як росіяни відходили На лівий берег вони дуже багато покрали цієї логістики, саме цих автівок, завдяки нашим партнерам, і самі і наша влада докупляли швидкі. Зараз у нас логістика так побудована, щоб до кожного з населених пунктів можна було доїхати нашим медикам за 10-15 хвилин. Звичайно, є випадки, коли прибережні зони обстрілюються і туди просто не пускають медиків, поки не закінчиться обстріл. Але у нас і релоковано декілька лікарень, такі як Бериславська, тому що там кабами вже майже знищили цю лікарню, на жаль. І також долучаються наші міжнародні партнери, які роблять стаціонарні медичні пункти по громадах, де також можуть надавати і першу медичну допомогу, стабілізувати пацієнта після обстрілу і потім вже рухати далі в районну або обласну лікарню.
Олександре, ми планували з вами поспілкуватися відеозв'язком, але наші редактори підказують, що там, де ви перебуваєте, є якісь проблеми з інтернетом, тому добре, що маємо змогу поговорити хоча б телефоном, але тоді виникає логічне питання, яка ситуація з телекомунікаційними мережами на Херсонщині, чи скрізь є зв'язок, який так необхідний людям?
Зі зв'язком також у нас є проблема, тобто бувають перебої, якщо перебої зі світлом, то є перебої із інтернетом, але ще росіяни, окрім цього, постійно полюють дронами камікадзе на вежі мобільного зв'язку. Це їх така ідея фікс – знищити також і зв'язок. І постійно до нас надходять інформація про те, що поцілили дроном камікадзе в тій громаді. Звичайно, наші оператори пробують оперативно це відновлювати, ладнати, але дійсно дуже багато таких випадків і, звичайно, це постійно руйнує цю систему. Люди тільки починають мати можливість спілкуватися, але знову там у них немає зв'язку. Це, ну, вони постійно руйнують, в принципі, всю цивільну інфраструктуру, в тому числі і цей напрямок.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Про оперативну